Усім привіт! Рубрика «Що в наявності?». Почнемо з Outlander два і нуль газ, бензин. Автомобіль тільки заїхав, вже розмитнений, готовий до постановки на реєстрацію. дві тисячі восьмий рік, ціна вісім тисяч. Далі Volkswagen Golf шість, дві тисячі дев'ятий рік виготовлення. Двигун один і шість бензин, ем пе і, простий звичайний атмосферний, на механіці. Ціна вісім тисяч чотириста. Opel Zafira дві тисячі четвертий рік, один і вісім бензин, семимісний мінівен, ціна п'ять тисяч п'ятсот. Шкода Octavia а п'ять, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, механіка, ціна вісім тисяч чотириста в універсалі. Golf чотири, дві тисячі другий рік, один і шість бензин, механіка, ціна п'ять тисяч двісті п'ятдесят. Volkswagen Golf Plus, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, ем пе і, на механіці, ціна вісім тисяч сімсот. Renault Koleos, восьмий рік, два і нуль дизель, максимальна комплектація, механіка, шестиступка. Renault Kangoo, шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, пасажир на механіці, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Шкода Octavia Tour, сьомий рік, один і шість бензин, механіка, ціна шість тисяч доларів. Так, наступний автомобіль Audi к'ю сім, автомобіль семимісний, двигун три нуль дизель, Quattro, ціна двадцять чотири тисячі доларів. Автомобіль штатів. Є три таких Форда, двигуни два нуль EcoBoost. Цей автомобіль п'ятнадцятий рік, цей автомобіль вісімнадцятий рік і цей автомобіль двадцятий рік. За цінами звертайтеся по телефону. Наступний Volkswagen Passat бі шість, двигун один і шість бензин ем пе і, механіка, п'ятиступка, автомобіль дві тисячі дев'ятого року в універсалі, ціна вісім тисяч. Є такий Volkswagen Passat бі сім, два нуль дизель на автоматі, Ціна одинадцять тисяч вісімсот. І Шкода Octavia п'ять, один і шість бензин, М П І, механіка, десятий рік, ціна вісім тисяч п'ятсот. Кого щось зацікавило, телефонуйте, більш детально буде по телефоні. Постійно в наявності свіжопригнані автомобілі. Кого що цікавить, звертайтеся. Всім гарного дня та мирного неба.